Система попередження про сліпі зони сповіщає вас, щойно транспортний засіб потрапляє в зону її виявлення. Вона використовує датчики, розміщені з обох боків переднього та заднього бамперів. Цей помаранчевий індикатор загоряється на лівому або правому дзеркалі заднього виду, щоб попередити вас про те, що автомобіль перебуває у вашій сліпій зоні та рухається у тому самому напрямку, що й ви. Якщо ви увімкнете показчик повороту з того боку, де виявлено транспортний засіб у сліпій зоні, індикатор почне блимати, попереджаючи про небезпеку. Повторимо. Система працює, коли ваш автомобіль рухається зі швидкістю від 30 до 140 км на годину. Щоб увімкнути або вимкнути цю функцію, перейдіть у розділ «Автомобіль» і виберіть «Допомога при водінні». А потім «Попередження про сліпі зони». Виберіть «Увімкнути» чи «Вимкнути». Для вашої безпеки ця функція активується автоматично щоразу під час запуску автомобіля. Рекомендується стежити за тим, щоб датчики з обох боків переднього та заднього бамперів не були забруднені, наприклад, багнюкою чи снігом. Те саме стосується індикаторів на дзеркалах заднього виду. Майте на увазі, що за певних умов пристрій може працювати некоректно, особливо під час інтенсивного руху на дуже звивистій дорозі, під час сильної зливи або за поганої видимості. А також коли передні та задні датчики одночасно виявляють об'єкт, наприклад, довгу вантажівку. Ця функція є допоміжним засобом водіння і не має замінювати вашої уважності як водія. Завжди стежте за ситуацією на дорозі.